Що таке взагалі корпоративна культура? Щоб так було зрозуміло, да?
Тобто культура – це про створення середовища, про створення контексту.
Які такі прям ключові функції вона виконує? От
Можемо уникнути от великої кількості якихось таких, ну, застарілих трошки підходів, коли роби так, а не інакше, там тебе оштрафуємо, якщо ти там те то не зробиш.
говорити про бренд роботодавця по відношенню до органу місцевого самоврядування.
Це ось ці всі речі, а це є культура. І все це формує якийсь наш бренд.
Шановні глядачі, вітаємо вас в студії «U-LEAD з Європою». Сьогодні у нас черговий подкаст, який торкається тематики управління людськими ресурсами. Сьогодні ми будемо говорити з пані Анастасією Журавель про корпоративну культуру. Дуже цікаве поняття, тому що не дуже часто ми задумуємося над тим, взагалі, наскільки культура корпоративна, організаційна, її можна називати по-різному, впливає на нашу з вами діяльність, впливає на здійснення наших функцій. І якраз ми спробуємо сьогодні розібратися, в чому тут таємниця, секрет. Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, що таке взагалі корпоративна культура? Щоб так було зрозуміло, да? Чому от організаційна, корпоративна, можливо, є якась різниця в поняттях, якщо є, можливо, це просто е, таке взаємозаміння, і яка її роль е, в організації?
Ви знаєте, немає різниці, насправді, дійсно про одне й те саме, але якщо так говорити ем, простою мовою, то культура – це певний набір звичок, правил, норм, часто навіть негласних, якими ми керуємося так чи інакше в ході нашої діяльності. Тобто і в середині самої культури, ядром корпоративної культури завжди є цінності. Тобто це такі речі, які, знаєте, ну, непорушні. Тобто ми, наприклад, виділяємо для себе якийсь перелік таких дуже фундаментальних, важливих для нас речей, і вони є нашою загальною системою координат, яка визначає, що у нас можна, що у нас не можна, а що у нас заохочує наша система, а що, наприклад, там взагалі не толерує. І е, така система, вона має бути прозорою, зрозумілою для всіх працівників, і тоді нам е, дійсно значно легше працювати як команда, тому що ми завжди можемо запелювати до саме цих цінностей. І насправді, навіть якщо ця культура жодним чином не формалізована, вона все рівно якась є, тому що там, де є група людей, все рівно якась культура вже формується. І зараз тренд взагалі такий світовий і скрізь, і в, на публічній службі, і в приватному секторі, що ми ніби як прагнемо до створення ось такого, ну, культурно орієнтованого середовища, тому що коли нам дійсно вдається створити класну, здорову культуру, міцну, де люди про взаємоповагу, про взаємодопомогу і все таке інше, То завдяки цьому нам часто навіть можна уникнути якихось адміністративних мір, якихось, не знаю, там штрафних санкцій чи щось таке. Тому що люди це роблять, тому що їм хочеться, бо вони ціннісно наші люди, бо вони розділяють наші підходи. І це є таким, знаєте, значно глибшим і значно більш результативним в довгостроковій перспективі, ніж якщо ми зараз якийсь будемо точково використовувати інструмент. Тобто культура – це про створення середовища, про створення контексту, яке б було зрозуміло абсолютно для всіх, хто залучений в роботу нашої системи.
Дякую. Дійсно, це такі певні для мене правила гри, да, які сповідують всі члени колектива, тому що дійсно хочеться працювати в комфортному середовищі, хочеться розуміти, що ти робиш, де ти знаходишся, да, і що люди біля тебе, вони там підтримують, вони дійсно розуміють, що ми йдемо до однієї мети. Сьогодні навіть використовують таке поняття, як згуртовані колективи, да, згуртовані команди. До речі, колектив-команда – це теж такі поняття, про які можна дуже багато говорити, що ми все ж таки говоримо про роботи команд. І це дійсно, ну те, що інша культура, це трохи інша взаємодія, да, яка побудована на довірі і так далі. І ми тут кажемо, що орган місцевого самоврядування в тому контексті дуже цікава така організація, бо має дуже багато таких груп, як і безпосередньо працівники, там і депутатський корпус, плюс населення приходить, і громада в цілому, і воно повинно кореспондуватися. Такі складні речі, однак сьогодні ми все ж таки більшу увагу приділимо з вами саме органу місцевого самоврядування, і які такі прям ключові функції вона виконує. От прям, щоб ми могли сказати, нам вона потрібна для того, щоб.
Ну, перше, це для того, щоб людям було зрозуміло, які саме тут правила гри, тому що в різних системах, в різних організаціях ці правила гри відрізняються. І в цьому є якби унікальність та, кожної системи, тому ми повинні їх знати і вміти вчасно передати працівникам. Це перше. Тобто така інформативна. А потім це, як ви сказали правильно, гуртуюча, якщо так можна сказати, тому що цінності – це те, що нас об'єднує. Це те, завдяки чому ми є спільним чимось одним командою, яка, яка йде до якоїсь спільної мети, і тому ця функція теж в неї є. Потім ідентифікуюча функція, тобто нам часто приємно, знаєте, от ніби як такий фактор приналежності, що я працюю саме тут, саме з цими людьми, саме над такими задачами, саме для цих громад, і це те, що і мотивує, тобто не просто ідентифікує, але допомагає навіть мотивувати. Також в корпоративної культурі є ця функція заміщуюча, якщо так можна сказати, знову ж таки. Це про те, що ми завдяки культурі можемо уникнути от великої кількості якихось таких, ну, застарілих трошки підходів, коли роби так, а не інакше, там і Або ми там тебе оштрафуємо, якщо ти там те то не зробиш. Та? Ну, тобто такі підходи, вони взагалі-то залишилися в Радянському Союзі, треба це розуміти. А зараз світ рухається більше до такої от людиноцентричності, сервісності, і ми це повинні також враховувати. Культура ще треба для того, щоб ми розуміли чітко, що, наприклад, порушувати не можна. Тому що буває так, що ми, наприклад, можемо захотіти припинити співпрацю з людиною, але і вона нам може, знаєте, по особистим якимось моментам не підходити. І тут починається найцікавіше, найскладніше, би сказала, та? Тому що нібито людина може виконувати, ну, якось, та, свої задачі, але ми відчуваємо, що вона на колектив дуже погано впливає. І коли в нас немає до чого запелювати, нам стає складно і дати навіть зворотній зв'язок. І тоді ми ніби як вибираємо вже з нею працювати, ну нехай вже, вже якийсь буде працівник, складно там подумати про ту заміну, ще щось. А коли у нас є культура, про яку ми з людьми постійно говоримо, то ми зможемо завжди, завжди сказати, що, наприклад, зараз твоя поведінка, вона не в рамках нашої культури. Будь ласка, зверни на це увагу. І тоді для людини зрозуміло, і ми тоді чесні по відношенню до людини. Та? Тобто ми про ці правила маємо говорити ще на етапі закриття вакансій, на етапі адаптації, коли людина тільки приходить, і ми якби на березі повідомляємо, що для нас тут важливо. І тоді в нас з'являється якби право вимагати від людей, та, відповідності, відповідності цим правилам.
Дякую. Це прям класні такі меседжі. Я хочу, щоб наші глядачі їх почули і не засмучувалися з приводу того, що для деяких з вас це таке поняття начебто точно, ну, бізнесове. От корпоративна культура, організаційна культура. І на, на перший погляд, да.
Але тільки на перший погляд. <laughs>
Ну, ну, ну це дійсно такі стереотипні, можливо, враження, коли ми відділяємо. От у нас орган місцевого самоврядування, корпоративна культура десь окремо існує. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що ви молодці, ви все робите. І ми зараз якраз поговоримо, які елементи включає корпоративна культура. Я тут хотіла б ще, щоб ви звернули увагу наших глядачів на таке поняття, як бренд роботодавця. Ми вже згадували його, його трохи раніше. Як це пов'язано? Це чи елемент, це результат корпоративної культури, так, необхідна умова. І взагалі, чи можна говорити про бренд роботодавця по відношенню до органу місцевого самоврядування?
Дуже хороше питання. Дійсно, бренд роботодавця, він ніби як витікає з культури. Тому що корпоративна культура і наші цінності, вони є фундаментом нашої репутації, так скажімо. Тому що люди, якщо ми звернемо увагу, от як вони діляться своїми враженнями про роботу. Вони ж розповідають про якісь свої відчуття, про свої емоції, про те, що там цінується, кого там промоутять, кого там підвищують і за які якості. Це ось ці всі речі, а це є культура. І все це формує якийсь наш бренд, як, що про нас кажуть десь там, і навіть що про нас це думають самі співробітники, це теж є наша репутація і бренд роботодавця. Тому культура з репутацією дуже сильно пов'язана, от прям, прямо пов'язана.
Але елементів в культурі багато, починаючи від того, як ми виглядаємо, бо це можуть бути правила якогось там дрес-коду, да, закінчуючи те, тим, якби чи вдається нам залучати людей за нашими цінностями. Тобто, чи є наша команда, от як ми да, працюємо, чи ми дійсно об'єднані цими цінностями, чи вдається нам да, залучати людей. І це можуть бути ні, навіть якісь такі фізичні проявлення, якісь плакати, облаштованість нашого робочого простору, чи є там якась ідентифікація, от ем, мерч, якщо хочете. Та? Тобто це якісь такі брендовані речі, які теж є символом, або символіка теж входить в поняття корпоративної культури. Це наші обряди, так звані. Тобто це, це те, наприклад, чи маємо ми звичку ем, святкувати наші перемоги. Чи якщо, наприклад, у нас якась людина пішла на підвищення, то як ми в цьому випадку діємо? Чи ми вважаємо це просто як рівень норми і, ну, залишаємо так, як є? Чи ми все-таки створюємо з цього якийсь класний прецедент, щоб іншим людям також хотілося, щоб вони також мотивувалися? Оця обрядовість, і їх там дуже багато таких обрядів. Вони насправді є абсолютно у всіх, просто ми можемо так на це не дивитися. Але коли ми починаємо цим керувати, от це тоді класна історія. Тому що погано, коли воно якось, знаєте, ситуативно, саме по собі, з одним так, з іншим так. Тут же ж і для людей тоді стає незрозуміло. Так, а окей, тоді в цій організації це прийнято чи не прийнято? Бо з одним працівником так, наприклад, себе повели, з іншим, з іншим так, оце погано. І тоді, коли у нас є ось ця обрядовість, ми її можемо навіть для себе якось зафіксувати, це можуть робити менеджери з персоналу, визначити якісь для себе такі, ну, важливі, істотні, да, події корпоративні, в які у нас там відбуваються, і щось задля цього робити, да, щоб у людей відкладалося, що це має тут значення. І тоді і, і в них, і для них стає якби більш зрозуміло, що, як їм робити, та які їм там моделі поведінки обирати і все інше. Тобто це ось так. Тобто культура, насправді, вона включає багато різних елементів, і про це можна дуже довго говорити, але основне це от щось візуальне, що можна пощупати, і це те, що стосується правил, якими ми керуємося в роботі щодня.
Супер. Про багато сказали. Хотіла б я ще так трохи уточнити, якщо зараз представники органів місцевого самоврядування, які нас дивляться і слухають, дійсно почнуть задумуватися над тим, подивляться навколо, у них є якісь елементи, якісь немає, можливо, взагалі просто не думали про це. От як їм, як визначити, на якому рівні організаційної культури корпоративної вони зараз знаходяться, і, можливо, якісь є, ну, умовно, обов'язкові елементи, або там якісь кроки, з яких можна почати формувати її. Особливо, до речі, можливо, це буде торкатися якихось нових команд, або там, де дійсно сьогодні маємо нюанс оновлення, відбувається дуже таке часте взагалі персоналу як такого. З чого почати, як діагностувати, або як діагностувати, з чого почати?
Можна почати з діагностики, для того, щоб було краще зрозуміліше, що, що робити в подальшому. Тому що якщо, наприклад, наразі у нас культура хворіє, таке буває, та що ми, наприклад, ну, розуміємо, у нас можуть бути, є таке поняття токсичні люди, та, вони можуть бути в системі, вони можуть наносити досить багато негативних та, якихось речей колективу, або ж, ну, от у нас якась просадка загальна по мотивації, люди перевтомлені, ніхто з ними не працює, вони не, не мають орієнтирів в роботі, вони заплутали ще щось. І це все є свідченням того, що от культура поки що у нас трошечки та хворіє. Тому перше, що нам треба зробити, це е, намагатися виправити якісь ось ці нагальні проблеми і те, що болить зараз у нашого колективу. Тому що якщо ми не, не будемо вирішувати якісь базові для них речі, які вже в них, вже їх хвилюють, а підемо одразу в космос і будемо створювати наші цінності, ну вони навіть самі цього не зрозуміють, та, тому що це, як знаєте, ну тобто ми можемо влаштовувати якийсь корпоратив і намага... і якби очікувати те, що люди всі туди прийдуть. Але якщо ми там, не знаю, умовно не створили їм належних умов для роботи, ну то вони будуть саботувати цей корпоратив, бо в їх картинці світу це незрозуміло. Дайте мені спочатку якісь нормальні умовно та умови. Це так, загалом приклад та, даю. І, і тоді, можливо, я піду, бо якби є нагальні речі. От, тому спочатку треба вирішувати якусь проблематику, яка вже є. Діагностувати культуру можна, є насправді багато підходів, є різні автори, так скажімо, різних методологій з діагностики. Якщо це буде доцільно, я зможу пізніше поділитися. Можливо, хтось піде в цю історію, мені б дуже хотілося в це вірити. Я зможу методологічно вас трошки підтримати, бо там є різні підходи. Є культура героїв, культура... Ну, тобто там, знаєте, є такі цікаві, хто, кому хочеться заглибитися, то, звісно, я поділюся цим інструментом, як саме діагностувати культуру. І пізніше, це така основна робота, це, власне, домовитися та, з а, вищим керівництвом, з головами, я так розумію, та, і було б дуже класно, якби є можливість, якби була можливість, можливо, навіть громади залучити, тому що це ж наш, якби, клієнт, правильно, та, це наша цільова аудиторія, для якої ми, які до нас звертаються, ми вирішуємо їх запити і все інше, і вони також якось нас оцінюють, вони нас якось відчувають, і то цікаво було б їх думку також почути. Та, та, та. Тобто нехай вони скажуть, а які ми, та, от про що ми для них. І це теж дуже буде важлива інформація. Плюс ми можемо зробити опитування серед нашої, та, от, ну, всієї громади чи нашої команди, тобто всі, хто залучений в роботу з нами, ми можемо їм поставити якісь питання або усно, або через опитування, вже там які в кого можливості. І потім ми це все збираємо, всі ці відповіді. І я гарантую вам, колеги, що це буде дуже цікавий такий для вас інсайт, що ви побачите, що дуже багато спільного буде у відповідях. І це є свідченням того, що ви єдині, ви єдина організація, багато людей вам будуть говорити про якісь одні й ті самі моменти. Можливо, різними словами, але тим не менше. І тоді ваша задача, якби це формалізувати. Тобто відповідей буде багато, ви виберете те, що зустрічається найчастіше, Бо дуже велика помилка в роботі з культурою – це, знаєте, десь за закритими дверима сісти, наприклад, от є менеджер, є голова, ми сіли вдвох і подумали, а що ж для нас важливо, а потім прийшли людям, сказали, тепер ми так працюємо. Та? От, і, звісно, воно так не приживеться, а коли ми залучаємо людей, вони вже ніби як відчувають трошки відповідальності за це, вони долучилися, вони взяли участь, і це вже геть інша історія. І тоді ми якби цю інформацію та, аналізуємо, дивимося, що у нас там найчастіше згадується, і можемо з цього вже якийсь перелік своїх цінностей визначити. І пізніше ми, звісно, маємо презентувати це людям, що, о, дивіться, це наша спільна думка, ми до цього разом прийшли, тепер ми будемо цим керуватися. І задача ейч ар в подальшому ось ці цінності використовувати принаймні, тобто, коли ми закриваємо вакансію, ми вже звертаємо увагу, чи для того кандидата, який е, зараз у нас пробується на вакансію, е, ці цінності мають значення чи не мають? Тому що навіть якщо у людини є релевантний досвід, але для неї те, що важливо для нас, взагалі не має значення, то який шанс, що ця людина приживеться в колективі? Мінімальний. Тобто нам треба це інтегрувати цінності в е, закриття вакансії, пізніше в адаптаційний процес. От людина вийшла, ми їй тут детально розповідаємо, хто ми, які ми, про що ми. І тоді вже їй стає зрозумілі ось ці правила гри, про які ми говорили. Ну і в подальшому ми використовуємо це навіть при якихось зворотніх зв'язках, та там людина могла якось не так вчинити чи ще щось, ми можемо сказати, слухай, там це не в рамках нашої культури, зверни, будь ласка, там на це увагу. Та, от такі, такі речі, тому що комунікація цінностей – це дуже важливий аспект, який от постійно має бути. Це така ювелірна щоденна робота.
У мене ще є такі два уточнення. По-перше, я хотіла подякувати, що прозвучало таке домовленості. І от для, для мене, наприклад, корпоративна організаційна культура – це культура домовленостей. От мені так дуже подобається саме вмі, вмі, вміння домовитися, як ми живемо, працюємо і так далі.
Точно, точно. Згодна, та.
А питання в тому, що чи може бути от культура раз і назавжди сформована і як точ, крапочку поставили, ми молодці, культуру сформували, імідж маємо і рухаємося далі. Чи вона змінюється? Навіть ви говорили, згадали про діагностику, там культура героїв, культура там стратегії і так далі, тому подібне. Чи це є нормальний процес? Ну, я маю на увазі, щоб наші слухачі-глядачі зрозуміли, що дійсно це дуже динамічний процес. Або ні, це сталий, нам треба зараз зусилля зробити, сформувати і з цим потім жити довго-довго і так далі.
Взагалі культура рахується досить стійким поняттям, тому що це про такі досить фундаментальні речі, які, треба сказати, щодня не змінюються. І для того, щоб вони якби трошки стали, знаєте, увійшли в свідомість людей, щоб ми навчилися ними керуватися, треба час. Але може бути, от ви, до речі, в, на початку хороший приклад сказали, що як бути, от коли, наприклад, багато дуже змін, да, якісь оновлення там і так далі. От тоді, до речі, може бути зміна і культури. Тобто ми можемо розуміти, що ой, щось у нас суттєво змінюється в нашій діяльності, наприклад, і нам треба для цього якась інша цінність. І ми тоді можемо переглянути наші існуючі цінності на їх актуальність. І буває таке, що ми можемо якусь одну замінити на іншу, одна може втратити актуальність, наприклад, та, і їй на заміну прийде інша. Ми можемо навіть іноді є таке, коли ми штучно вводимо цінність, тому що нам важливо, щоб люди почали якось інакше мислити, діяти, і ми потрошечку їх якби до цього залучаємо. От, тому буває таке. Так, в цілому культура – це такий живий процес, тому що це робота зі свідомістю людей, це дуже цікаво. Я тут хочу підтримати ейч ар-менеджерів, можливо, зараз для вас ця тема трошки здається складною, бо вона дійсно така досить глибока, це не те, що ми там приділили час, наприклад, якійсь задачі тиждень, зробили і видихнули. Ні, це постійна робота. Але ми ж, знаєте, ми лідери, і зараз такий час, коли це лідерство варто проявляти. Тому я хочу підтримати всіх і сказати, що зараз у вас є для цього зелене світло, і це для вас чудова можливість для реалізації, для розвитку, для того, щоб ви впливали на системи, в яких ви працюєте. І тому я думаю, що має все точно вийти.
Супер, класно, дійсно такі меседжі, і ми розуміємо, що навіть сьогоднішня ситуація в країні, вона теж буде впливати на якісь зміни, формування, бо ми змінюємося.
Буде, буде. Так.
Тут ми казали про зовнішні, в основному, такі процеси, але ми кажемо, що ми самі по себе по собі розвиваємося, набуваємо певних навичок, набуваємо досвід спілкування з людьми і так далі. І тому в будь-якому разі культура теж буде змінюватися, ну не ті базові речі, які повинні бути, а якісь моменти, наприклад, в комунікації. Да?
Так.
Ми про комунікації взагалі можемо, ну, дуже багато говорити сьогодні трохи, да, коли там, наприклад, дуже ієрархічна комунікація змінюється на таку мережеву, як ми називаємо.
Так, так, так.
Да? І знову ж таки, це про те, що ми вже говорили, про командну роботу і так далі. Нові люди з новими інпутами, да, і так далі.
Інклюзивність, наприклад, стає зараз для багатьох пріоритетом, і це дуже класно, безбар'єрність, так.
Безбар'єр, безбар'єрність, да. До речі, це такі сьогоднішні вже навіть вимоги, які теж в культуру повинні входити, бо ми просто над деякими речами, мені здається, просто не задумувалися, а сприймали як таке звичайне і не думали, що це воно навіть впливає на наш імідж, на наш бренд і так далі.
Абсолютно. Так і є.
Тому е, дякую вам за такі основні меседжі. Сподіваюся, що наші глядачі їх почули, вже так проаналізували свої органи місцевого самоврядування і точно сказали, та ні, у нас це є, у нас є то, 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 і ми там зустрічаємося, і знаю я, що дійсно Дуже багато прикладів навіть от візуалізації, да, діяльності, коли приходять нові співробітники, зразу отримують чашечку, там десь пледик.
Так, це деталі, але вони такі важливі, це дуже добре, це дуже добре.
Да. Це, це, це здається, і навіть на це інколи кажуть, та ну ви серйозно, ну це такі речі. Ну, е, е, людям зовні вважається, що це не є важливим, і воно на що не впливає. Ну мені здається, що навпаки, як тобі вже, тобто тебе включили в касту, як ми кажемо, да?
Впливає, впливає. Так, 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 так.
У тебе є кружечка, як у всіх, там, у тебе є флешечка, і це дуже так цікаво, тому що це зразу створює атмосферу довіри. Оце домовленості і довіра, да, ми вже так якраз акцентуємо на основних таких базових речах, які повинні сьогодні бути. І це, мені здається, класна історія. Я хочу для наших глядачів якраз підкреслити, дякуємо, Анастасія, за сьогоднішню таку дуже цікаву, як на, на мій погляд, дуже таку теплу розмову, акцентувати вам увагу ще на те, що моменти, які ми сьогодні з Анастасією акцентували для вас, бренд роботодавця, культура, це теж є момент, який впливає на тих людей, які до вас приходять. Ми кажемо про те, що правильні люди на правильних місцях, знову ж таки, цю тезу, бо коли люди і вас шукають, а таке можливо, бо ми інколи теж не задумуємося, що людина, яка шукає роботу, хоче саме реалізуватися і вас розглядає як роботодавця. І він якраз дивиться на всі ці моменти, як йому буде там затишно і комфортно працювати. Дякуємо, що були з нами. Це був черговий підкаст на тематику управління людськими ресурсами. Якщо у вас є запитання, ви можете сміливо їх адресувати в ваші регіональні офіси, і ми завжди на зв'язочку і раді будемо відповісти. Залишайте коменти під цим відео. До нових зустрічей!